Театр, театр, театр. По логіці зараз на честь Дня театру я повинен вам його рекламувати, декламувати вірші, розповідати, як це прекрасно, почитайте Моему, театр, театр, театр. О, все. Я і бал е, поручика Волконського е, представляємо вам зовсім іншу концепцію розуміння, що таке театр. Хочете в театр, ідіть в театр. Дуже багато людей не хочуть в театр. От чесно вам кажу. Оце влітку дві тисячі двадцять другого року ми грали виставу, збирали нею гроші для бійців. Ми ходили по вулиці, ми казали людям, приходьте в театр, приходьте на виставу. А вони такі, вистава, театр. Такі заштамповані, такі забиті люди, які, типу, ну, що таке театр? Для них театр – це та херня, в яку вчилка бере так за руку, батьки сказали, іди. Ти не знаєш, за що тебе оце покарали, і тебе тупо тягнуть в цей театр, дивитися на те, як дві-три години якісь дебіли на сцені корчать з себе кончених ідіотів.
Кохання на швидкості, дві дружини на годину. Комедію Рея Куні «Занадто одружений таксист» глядачі вже можуть побачити у драмтеатрі.
І, на жаль, у багатьох людей таке відношення до нього. Є ще інша публіка, яка не може влаштувати е, своє особисте життя, і вони приходять в театр подивитися на людей, які дуже красиво себе подають. Напевно, ці люди самі намагаються в житті типу, бути дуже красивими, і тому вони ходять дивитися на красивих людей, які дуже красиво говорять. Чесно вам скажу, не те, не інше, не театр, це все ідіотизм. Театр по своїй суті – це дещо інша штука, але для того, щоб її пояснити, слів забракне. Ну, неможливо пояснити. Ну, от, ну, от як, як можна пояснити, що таке театр? Театр, справжній театр. Театр – це коли от ти побачив, не знаю, дівчину, чи дівчинка побачила хлопчика, чи дівчинка побачила дівчинку. Тут процес основний в тому, що сподобалась людина, да? І тебе щось починає викручувати. Тобі щось хочеться зробити, я не знаю, тобі хочеться залізти е, на стіну, валати пісні, е, тобі хочеться кричати, тобі хочеться плакати, тобі хочеться красиво жартувати, хочеться виглядати через це красиво і робити щось красиво. Чи навпаки тобі дуже боляче, і тобі від цього хочеться зробити комусь дуже боляче, сказати так, щоб людині було дуже боляче. Це є справжній театр. От у Курбаса мені подобається така думка, що він каже, гра, мистецтво – це енергія надлишкова, якої потрібно більше, ніж просто для того, щоб виробляти певний товар, певний продукт. Тобто е, якісь там бібізяни, вони там типу збирали банани, потім додумали, що можна садити банани, і е, Вирощувати дерева, з яких збирати банани, там, я не знаю, бігати, вбивати тих кабанів, вирощувати кабанів, з цього всього жити. А якась з цих людей була настільки щаслива цьому всьому процесу, того, що вона жива, це, що вона почала про це співати, говорити, написала про це вірш, не просто бла-бла-бла, а бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І всі такі, типу, ого, прикольний ритм. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потім чувак, який написав кількість оленів, ну просто малював три олені, що у нас замовлені на три оленя на сьогодні на стіні. Він, типу, намалював під це все декорацію, і чувак, у якого за спиною оцих було намальовано три олені, він взяв якусь палку, вийшов на сцену і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. А всі, хто дивилися це з печери, то вони такі бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Всі раділи, тому що вони живі, в них є жратва і так далі. Вони сказали: чувак, ти шаман. А потім це виросло в театр. Я хочу, щоб ви відчули, відчули, що є театр. Тому що театр – це є гра. Гра любові, гра ненависті, гра певних емоцій, питання того, як вони виникають і що з ними робити. Тому що, ну, не знаю, ви дивитесь відео в TikTok, TikTok з'явився, ну, на десять навіть років назад. YouTube з'явився років двадцять назад, інтернет з'явився років п'ятдесят назад і так далі, і так далі. А театр, він виходить з природи людини. От візьміть будь-який фільм. Ахіренний фільм, я не знаю, «Титанік». Проходять роки і про нього потихенечку вже забувають. А це не тисячу років пройшло. А є п'єси, той же «Цар Едіп», які грають вже більш ніж дві тисячі років. Розумієте, в чому різниця? Чому? Тому що коли фіксується картинка, ви бачите, ну, типу, щось колись було знято, оце. Все, воно там є. Наприклад, жарти там про дев'яності роки багато хто вже не розуміє, там, тому що не бачили пейджер, не бачили дротові телефони і так далі, і так далі. Те ж саме в, з телебаченням, з кіно і так далі. Ця картинка, вона була колись зроблена, отам застигла. І якщо в тебе немає мізків розплутати, що де було і що де означало, то ти будеш дивитися це як на нудотину. А театр Це якийсь текст, який розігрується кожен раз по-новому. Кожен, бляха, раз. Якщо ти дивишся на фільм а, з Брандо, ти розумієш, що Брандо помер. А коли ти дивишся виставу з Гамлетом, ти розумієш, що Гамлет сьогодні перед тобою на сцені стоїть живий. І він по-новому, по-новому осмислює ту думку, яка була записана колись. В цьому сила театру. Це грьобана реінкарнація. Тому що люди грьобані дебіли, які повторюють одні й ті ж помилки з тисячоліття в тисячоліття, з тисячоліття в тисячоліття. І для того, щоб їх можна було проаналізувати, треба ходити в театр. Ви скажете, що театр дешевий, ви скажете, що він награний. Я вже казав про це. Включіть свій грьобаний тік-ток і подивіться, в якій якості перед вами грають люди в тік-тоці. І ви з цього кайфуєте. Та гра є різноплановою. Ви в тік-тоці, навпаки, наприклад, не знайдете такої дорогої гри, як у Аль Пачіно. Але Аль Пачіно в «Хрещеному батьку» сімдесят другого року – це не Аль Пачіно, який існує сьогодні. Цікавіше ж подивитися на Аль Пачіно вживу.
And land thieves. I mean pirates.
А є ще багато українських акторів, багато українських зірочок. Подивіться на ситуацію з нашою війною. Скільки ви знаєте українських акторів за прізвищами, за їх обличчями. Не те, що вони там щось корчать в якихось дешевих серіалах. Ви знаєте, що одна з героїнь «Будиночка на щастя», отам молода дружина, вона, виявляється, промовчала про війну, про своє ставлення і залишилась працювати в Росії. А ви продовжуєте дивитися її по новому каналу, не знаючи цього. В театрі б такої помилки не було. Актор не вийшов на сцену, значить його нема. Значить, це його позиція. Для історії України театр взагалі дуже значуща штука. Без театру не було б української літературної мови. Якби у панича Котляревського не був свій кріпосний театр, коли його там роздратував один грузин, що у вас там мова не мова, він би не записав Енеїду. Він не записав би Наталку Полтавку, другий твір української літератури за створенням. Наталка Полтавка. Це п'єса.
Українська мова розвивалась завдяки е, театралам, тому що це була мова просто селюків, які просто кріпаки, які просто пахали на полі. Вони багато навіть чого не могли сказати. Слово «мрія» придумав Садовський, переписуючись з зеленою пчілкою. Якого фіга? Тому що вони займалися театральною справою і проговорювали це. І ось він їй присвятив вірш, і там було слово «мрія». До цього у людей просто вони говорили про плуг, серп і давай цілуватися на сіновалі. Тому в них був такий набір слів про роботу, про це, а про щось високе не було. Розвивали ці речі театрали, зберігали наш генокод, театрали. А вже ж його зробили дешевим. Ідіть, подивіться занадто одруженого таксиста, ідіть, подивіться е- конечний конець конечного конца потяга, еротичні вистави, які, типу, дуже популярні. У нас театри собі дозволяють ставити Булгакова замість того, щоб розвивати і розказувати українцям про українську драматургію. Тому що вони всі бігають за копієчкою на даний момент. Був один театр, який розповідав, що він е, неймовірно енергійний, чи якийсь такий, типу такий біснуватий, чи йобнутий, я не пам'ятаю точно, але він просто показував те, що ну, якісь кончені ідеї, і люди, які типу, о, це пародія на театр, приходили і дивилися на це, і да, типу, дуже круто. Кончена енергія на конченій сцені, в конченому, в конченій варіації. Але це все не театр. Справжній театр – це про те, що відбувається, можливо, що відбувалося колись, але вона е, співпадає з тим, що відбувається зараз. І про те, як це пережити, а не про те, як це красиво чи некрасиво показати. Тому що показуха нам нічого не допоможе. Я не закликаю вас любити театр. Він все одно не дійде до вас, так до ваших нащадків. Після ядерної зими чи якогось такого ж катастрофи вселюдської, перше, чим займуться люди, як будуть себе розважати, в них ще не буде можливості виробляти ні камер, ні телефонів, нічого. Вони будуть розігрувати своїм діткам невеличкі вистави в ролях пальчиками. Це і називається театр.
Спеціальне звернення до всіх рекламістів і маркетологів, які знають, як розкручувати вистави в двадцять першому столітті. Ти мені, блядь, розповідаєш, нема часу на театр? Та в тебе на себе нема нахуй часу, ти розумієш? Ти, блядь, мені розповідаєш, що під час війни не можна грати про війну, при цьому ти навіть туди і кроку не зробив, блядь. Ти ходиш в театр? Ти мені розповідаєш, як розвивати театр, коли ти туди нахуй не ходиш? Тому що ти не піклуєшся ні про свою країну, ні про чого. Ти красуєшся.